Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні шейх Саїд Ісмагілов, муфтій Духовного управління мусульман України «Умма», вчений ісламознавець. Вітаю вас, шейху Саїде.
Вітаю.
Радий бачити в нашій студії. Очевидно, перше запитання, що я вам його поставлю, стосуватиметься досить великої і визначної події для українського світу, полірелігійного. Це вихід у світ, поява українськомовного Корану. І, власне, це станеться вже цього року. От трошки розкажіть про цей проект і для чого, здавалось би, ми часто чуємо, для чого, наприклад, перекладати, якщо є російськомовний варіант, а більшість людей і так зрозуміють. От чому виникла ідея, власне, видати українськомовний Коран?
Дійсно, 17 травня планується вихід у світ першого повного перекладу Корану українською мовою саме в Україні. Це вже друге видання, а перше видання було видано у Королівстві Саудівська Аравія, видав Інститут Корану. І це видання, воно націлене на прочан, мусульман, що відвідують священну землю, тобто, що відправляються до хаджу, до паломництва. І у королівстві прийнята така традиція, що паломникам, які здійснили прощу і повертаються на батьківщину, їм дарять екземпляр священного письма, а арабський текст поруч з тим перекладом, на якому розмовляють саме в цій країні. Раніше для мусульман України дарували російськомовні переклади, і лише 2 роки тому почали дарувати, от саме королівство почало дарувати український переклад священного Корану. Це, знаєте, так зворушливо, дуже приємно, коли людина звідки повертається до батьківщини і везе з собою переклад Корану рідною мовою, як такий подарунок від імені короля. Це дуже така добра традиція, вона дуже приємна традиція. І тому от сама саудійська сторона, вона була зацікавлена у першому виданні, а зараз в Україні вже друге видання, але вперше в повному обсязі переклад Корану видається вже в Україні.
Хто працював над перекладом? І, очевидно, ви вже маєте примірники, ви читали, от наскільки можна подібні речі взагалі перекладати на інші мови?
Перекладачем виступив ісламознавець, сходознавець Михайло Михайлович Якубович з університету Острозька академія, який декілька років перекладав з арабської на українську, українською мовою перекладав священний текст. І взагалі після численних перевірок цей переклад признало перше за все саудійська сторона, тому що от у місці Медіна існує інститут Корану, який досліджує переклади священного тексту на різні мови. І цей інститут визнав цей переклад вдалим, визнав його як добрий, такий, що добре передає смисл священного Корану іншою мовою, тобто в нашому випадку українською мовою. І після цього, коли він фактично був визнаний в ісламському світі, цей переклад, він вже буде видаватися в Україні. Перекладати священний текст – це дуже важка і відповідальна справа, тому що людина намагається передати слово Бога, пряме слово Бога, яке було ніспослано арабською мовою, на іншу мову, тобто в нашому випадку на українську мову. Це дуже такий відповідальний і дуже важкий такий шлях, така праця важка. І я був знайомий саме з першим виданням, і навіть відкрию таку таємницю, трохи був знайомий ще до першого видання, тому що мені пропонували виступити рецензентом, тобто тим, хто досліджує текст на відповідність до арабського оригіналу. Але в повному обсязі я ознайомився вже з першим виданням, коли воно вийшло у Саудівській Аравії. Дійсно, видання і переклад дуже добре. І дуже така знакова подія, що нарешті це святе письмо, одне з священних писань однієї з мирових релігій, тобто ісламу, буде надруковано і видано українською мовою.
А як ви вважаєте, наскільки це видання Коран буде цікавим не для мусульман, зокрема, в Україні? От чи є вже якісь, може, замовлення, чи моніторили ви ситуацію? От наскільки просто це цікаво для України, ну, полірелігійної, там переважно християнської, і чи дозволено це, до речі, от мати таку книжку вдома людям, які не є мусульманами?
Я вважаю, що будь-яке святе письмо, яке перекладається на українську мову, вона збагачує нашу культуру. Тому дуже добре, що є переклади, наприклад, Біблії, перекладені українською мовою. Зараз буде виданий Коран українською мовою. По-перше, це дуже важливо для формування національної ідентичності, що як християни українці можуть дізнатися, що сказано у Святому Письмі, так і мусульмани українці можуть на рідній мові, рідною мовою дізнатися, прочитати, що перекладено українською мовою в Корані.
І я вважаю, що це буде цікаво, тому що у нас є велика кількість і мусульман в Україні, яким запотрібно мати такий переклад. Раніше ми дізнавалися для тих, хто не володіє арабською мовою, з російськомовних перекладів, з перекладів кримсько-татарською мовою, татарською мовою, навіть польською та румунською, де вже декілька перекладів існують. А от саме повного українського перекладу не існувало. Не існувало, це великий мінус для нас був. Тому що якщо ми окрема країна, окрема нація, да, нам потрібно рідною мовою мати переклад священного тексту.
Мати.
Тому я вважаю, що це буде цікаво для всіх небайдужих і в першу чергу для науковців. Науковців, що досліджують культуру, історію, філософію, релігієзнавство. Буде аутентичний, оригінальний текст на мові, на якою люди працюють і пишуть свої дисертації.
Що таке іслам в Україні? Ми можемо щось згадати з історії, ну, різних і неприємних, зокрема, багато сторінок, хоча говорити про Україну як територію релігійних воєн, очевидно, не доводиться, там працювали інші чинники і інші стимули призводили до цих воєн. Але мені здається, що ми не аж так багато знаємо, наскільки численною є громада мусульман в Україні, яка їх географія, де вони переважно компактно проживають.
Ну, в середньовіччі різні країни та різні народи мали різні стосунки. В тому разі і збройні були конфлікти, але це в Україні ніколи не переходило у стан релігійної війни. Тобто це були економічні зіткнення. А мусульмани України мешкають на теренах України, починаючи з 9 століття. От найбільш старі знахідки, що стосуються до мусульманської культури, датуються 9 сторіччям нашої ери. Тобто ще до хрещення Русі вже були або окремі мусульмани, або певні групи, які мешкали переважно в приазовських та причорноморських степах. Тобто це були, мабуть, кочевники. І археологи, які розкопували мусульманські поховання, вони чітко свідчать про те, що це саме мусульманське поховання, тому що існує певний обряд і певне розташування і небіжчика, і порядок у захороненні. Тобто ми маємо такий цікавий нюанс, що і мусульмани на теренах України існували з 9 сторіччя, а вже трохи пізніше склалася ціла мусульманська держава, Кримське ханство, де під час правління хана Узбека іслам був визнаний державною релігією, і таким статусом він обладав до знищення незалежного кримсько-татарської держави, до знищення кримсько-татарської держави.
І фактично Україна має корінне населення, якщо сповідує іслам вже багато-багато століть. У випадку з Україною більшість корінних мусульман, що сповідують іслам на теренах України, це є кримські татари. Але за межі Крима їх вплив також розповсюджувався на причорноморські, приазовські степи. Тому мусульмани України вони стали частиною нашої спільної культури. От Україна – це така земля, де пересикались та зустрічались між собою християнство, юдаїзм, іслам, і також різні народи зустрічались. Наприклад, от і слово «майдан», і слово «козак» – це тюркського походження. І коли мені кажуть, що козаки зібралися на Майдані, я кажу, о, усі наші зібралися. Козаки на Майдані, все зрозуміло. Чоловіки на площі.
Ми після паузи продовжимо. Шейх Саїд Ісмагілов є гостем нашої студії сьогодні. Ви вже згадали про Крим, зокрема. Протягом останніх 20 років, 25, там творилась нова міфологія, і зараз вона, творення цієї міфології загустилось і збільшилось в рази. І один із тих міфів, про які говорять історики, зокрема, які народилися і жили довгий час в Криму, є те, що Крим завжди був російський. А якщо рахувати там за роками, ну, то це навіть двох сотень років немає. От яка ситуація зараз із мусульманами у Криму і, до речі, на сході України? Я знаю, ви народилися в Донецьку, і ви донечанин уже в енному, там, в третьому поколінні. От яка ситуація на тимчасово окупованих територіях?
На тимчасово окупованих територіях ситуація важка. Особливо вона важка для мусульман Криму. Тому що зараз їх вимушують підпорядковуватися тим правилам, що існують у Росії, де значно менше прав та свобод, і, зокрема, релігійних свобод. Україна така унікальна країна, в нас дуже високий рівень релігійних свобод. Тобто ми мали можливість і маємо можливість сповідувати та проповідувати свою релігію, відроджувати свої культурні, релігійні, національні цінності. А в Росії все це дуже подконтрольно державі, дуже прискіпливо, так жорстко контролюється. І тому люди, які звикли до свободи, я маю на увазі кримських татар, мусульман, їм дуже важко опинитись в іншому становищі, в протилежно іншому становищі, де постійні обшуки, де арешти, де от на теренах Росії, і це не секрет, існують такі нетерпиме ставлення до мусульман.
Що в Росії ж велика кількість мусульман.
В Росії велика кількість мусульман, але велика чисельність неофашистських організацій, скінхедів, всіх тих, хто б'ють людей, які належать або до іншої релігії, або до іншої культури, або расово відрізняються. Як то кажуть, у Москві б'ють чорних, брюнетів.
Ну, це те, в чому звинувачують нас. І, власне, на чому будується пропаганда.
Безпідставно нас звинувачувати, тому що в Україні ніколи не було мусульманських погромів, ніколи не було так, щоб принижували мусульман за те, що або вони є кримськими татарами, або вони є мусульманами. Тому феномен цієї ситуації, що свої проблеми у міфах транслюють на нас, а в нас взагалі таких проблем ніколи не було. І дійсно на теренах Криму зіткнулися дві міфології. Міфологія нова, імперська, російська імперська, і міфологія традиційна кримська-татарська. Кримські татари продовжують вважати, що це їх батьківщина. Тут вони сформувалися як народ, як етнос.
От дивіться, ще одне запитання, мені здається, теж, яке не дуже фігурує часто і фігурувало в дослідженнях, ну, принаймні в популярних, це іслам в радянські часи. Ми знаємо про закриття християнських церков, про руйнування, про страшні репресії щодо священників, так, і власне, віруючих. Що відбувалося за радянських часів із ісламом в Радянському Союзі, ну, зокрема, на території України?
В радянські часи вважалось, що ісламу в Україні не існує, що він офіційно був знищений. Після депортації кримсько-татарського народу у 1944 році були знищені або закриті всі мечеті, всі навчальні заклади, всі релігійні та національні школи, і поза межами Криму також не існувало функціонуючих мечетей. Вважалось, що ісламу і мусульман в Україні немає. Але іслам і мусульмани, вони існували у великих містах України, зокрема у Донбасі, і все релігійне життя відбувалося у глибокому підпіллі, на рівні поминально-поховальних обрядів. Тобто мусульмани були не в Криму, але за межами Криму. Релігійне життя на дуже такому простому, примітивному рівні існувало, воно існувало у підпіллі. Тому після того, як Україна отримала незалежність, наше мусульманське релігійне життя почало відроджуватися. Повернулися кримські татари на свою батьківщину і вийшли з підпілля ті мусульманські спільноти, що за весь час Радянського Союзу переховувались і переховували свої релігійні переконання. І найбільші громади мусульман за межами Криму – це саме у Донбасі, у Донецькій і Луганській області, а також у великих містах України, таких як Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Дніпропетровськ.
От це конкретно стосується і вашої родини. От вам переповідали ці історії?
Да. Я в дитинстві бачив це своїми очами, як наші старі, тобто літні люди, вони виконували те, що вони могли виконувати з релігійних обрядів, таємно, на дому. І навіть більшість релігійних обрядів переносились на кладовище. От цікаво те, що під час Радянського Союзу мусульманам не забороняли мати свої кладовища, щоб ховати своїх померлих за мусульманським релігійним обрядом. Існували так звані мули, тобто самовиховання, самоосвіта релігійна, люди, що самі навчалися певним по книжках релігійним обрядам, і вони виконували ці обряди. Я в дитинстві бачив, як все це відбувається. І, наприклад, нам завжди казали наші старші, щоб ми нікому не розповідали, що люди тут моляться, що вони читають Коран, що деякі з них дотримуються навіть посту у місяць Рамадан. Все це було під табу, під забороною.
Це, от ви зараз переповідаєте, це такі аналогії абсолютно, які відбувалися і в інших куточках України, у людей інших абсолютно релігійних
Да, у греко-католиків так само відбувалося.
уподобань. От я вас ще хочу запитати про Майдан, зокрема, про який ви вже говорили, і про козаків, і про Революцію Гідності. От місце мусульман і їхнє сприйняття цих подій. Наскільки відбувається зараз процес певної самоідентифікації, ідентифікації себе із цією країною конкретно, в цій території, яку ми знаємо, от, зокрема, за останні кілька років?
Ну, потрібно сказати, що мусульмани в Україні були неоднорідні. Був великий вплив Росії на певні мусульманські спільноти, і у кримських татар великий вплив Туреччини. А от саме під час Майдану сталося те, на що ми довго чекали. По-перше, Україна побачила мусульман України, а по-друге, мусульмани України жорстко ідентифікувались як громадяни і частина нашої нації, нашої спільноти, нашої країни. До от Майдану все це було, знаєте, якось дуже розпливчато. Да, ми ніби то є, але нас і не помічають, і мусульмани не дуже прагнули самоусвідомити себе частиною українського суспільства. Але під час Майдану і під час початку російської окупації вже питання стало так, ребром. Або ти на іншій стороні, або ти на українській стороні. І більшість мусульман України обрала українську сторону. Тому що, по-перше, ми послідовні у своїй вірі, а віра вимагає бути вірними. Вірними в тому разі не лише релігії, а й країні, і суспільству, в якому ти живеш. Тому от це зрада вона не не може бути у вірних людей, у віруючих.
От як ви поясните цей феномен, коли на тому ж Майдані на сцені могли бути представники абсолютно різних релігій, так, і кожен служив там для конкретно своїх людей, своєї пастви? От, ну, це дивовижні речі.
Це дивовижні речі, але великі виклики потребують великих та нестандартних рішень. Оце те, що відбулося в Україні, коли церква та релігійні організації фактично були лідерами Майдану. Ведь більшість людей дивилась на священнослужителів різних релігій. І більшість людей мали орієнтацію не на політиків, що виступали на сцені. Вони під час казали дуже незрозумілі речі, але завжди орієнтувались на те, що рядом присутня духовна влада. І люди під час Майдану казали, якщо священники поруч, значить ми виконуємо дійсно правдиву, праведну річ, тобто ми робимо праведну справу. Тому що не можуть різні релігії поєднатися навколо зла та брехні. Якщо вони поєдналися, значить дійсно ми на правильному шляху. І от в Україні так само стало, що такий великий виклик, така погранична, да, межева ситуація, вона викликала те, що раніше ніколи не відбувалося, але потрібно було єднатись і вести за собою людей.
Це не суперечить якимось неписаним законам, от коли ієрархи одних релігій зустрічаються з іншими. Я знаю, що ви зараз багато зустрічей маєте на найвищому рівні.
З точки зору ісламу це не суперечить, тому що нам наказано у священному писанні в мирі та добрих стосунках співіснувати з представниками інших релігій. Мусульмани взагалі визнають і попередніх пророків, і попереднє святе письмо, тобто і Тору, і Євангеліє. Тому для нас це не є проблемою. От, може, трошки важче представникам інших релігій, але з нашого боку це сприйнятно, це нормально.
Наскільки відбивається на мусульманах України не завжди позитивний образ ісламу у світі, мається на увазі от дуже радикальних організацій, так, на яких часто, або які на себе беруть часто відповідальність за певні злочини, або на них покладають цю відповідальність. Тобто, чи відчувається це в Україні, ну, на рівні людей, на побутовому рівні?
Ви знаєте, раніше це відчувалось, тому що засоби масової інформації транслювали на Україну цей негативний певний образ мусульман, до якого мусульмани України не причетні. Ми зовсім не причетні до якихось там трагедій, що відбуваються на інших теренах. Ми і вплинути ніяк не можемо, і ми не приймаємо участь у цьому. Але от такий певний фон у засобах масової інформації, він мав свій вплив на нас.
на відношення до нас. Але що відбулося? От після того, як Україна дуже різко змінилася протягом минулого року, змінилося ставлення в більшості своєї, змінилося ставлення до мусульман України. Я дуже боявся, щоб та трагедія, яка сталася у Парижі, да,
Шарлі Ебдо мається на увазі.
не була трансльована на мусульман України. І я сказав, слава Богу, те, що цього не відбулося. Тобто українське суспільство, воно не почало оцей негатив транслювати на своїх українців-мусульман. І це дуже приємно, це свідчить про рівень зростання самосвідомості у суспільстві.
Що таке Україна єдина? Можливо, цей час, ну, теж змусив багатьох людей переглянути саме поняття України, поняття єдності, ну, конкретно ваша родинна історія, історія багатьох мусульман, зокрема кримських татар. Очевидно, ці слова для них звучать, ну, не прозаїчно.
Ну, розумієте, кримські татари – це особлива спільнота, вони не уявляють себе поза межами Криму та України. Це їхня батьківщина, вони тут сформувалися як народ, там всі їх і культурні, і національні, і релігійні пам'ятки. Тобто вони, і чому вони завжди бачили себе у складі України? Тому що, ну, інакше і бути не могло. Крим без України, він не дуже життєспроможний. Тобто і вода, і електрика, і шляхи певні, сполучення, все це можливо лише через Україну. От. І другий дуже важливий пункт – це те, що Україна надає високий рівень свободи. І народ мав нагоду відроджувати своє релігійне національне життя. Це те, чого не існує у наших сусідів. І тому, коли постало питання або, або, або ти за тих, або за інших, кримські татари свідомо обрали сторону України, тому що для них це було зрозуміло, що вони зможуть відроджувати себе і свою культуру лише у складі України, тому що Україна надає ці можливості свободно. Інші мусульмани України, вони трохи інші, тому що мусульмани, татари, ті, що походженням з Північного Кавказу, або з Середньої Азії, з Турції, або з арабських країн, вони мігранти, що приїхали або недавно, або вже давно. І їм потрібно інтегруватись в це суспільство, але ця інтеграція відбувається дуже вдало. Якщо казати особливо про мене, я зараз спостерігаю те, що почалось самоідентифікування мусульман України саме як мусульман України.
Тому що люди через всі ці трагічні події, вони поставили перед собою питання «Я хто?» І відповіли так, що я мусульманин якої країни? України.
України.
Да.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був шейх Саїд Ісмагілов, муфтій Духовного управління мусульман України Умма. До наступної зустрічі. На все добре.